Всім привіт! Мене звати Іван. Сьогодні будемо грати в гру Roblox під названням шістдесят сім. Но це може бути укради брейнрот, но є такий запис, що можемо отак зайти, і тут показано шістдесят сім, тому що тут показано шістдесят сім. Я думаю, що сьогодні будемо грати на публічному серваку, тому що це буде дуже класно. Заходимо на сервак і, за... і будемо зараз шукати сервер, де там найменше кількість гравців. Так, іщемо. Іщемо.
Вообще у Киева блэкаут полный.
Ми будемо грати з вами, да, ми будемо грати з вами шість сім. Добре, погнали. Тому що ми будемо сьогодні виборити, ну, дуже, дуже багато красивих брейнротів.
Э, говорю, следующую
Ми сьогодні зайшли, да, да. Ви бачите, ребята, що у когось є сто двадцять один трильйон.
Lucky Block.
Опа, зараз почалося.
Bombomini Gusini.
І зараз давайте забер...
Nubini Pizzanini.
заберемо деньги. Заберемо деньги. Так, давайте заберемо. Якщо хочете, може мене додати в мене в... І зараз будемо відкривати Lucky Block. Lucky Block це... Так, зараз відкриваємо. Ну, щось останнє. Саме, саме комонське. Сьогодні дорогулі доркутіні.
Pipi Potato.
Зараз будемо шукати очень дуже круті брейнроті. То зараз поїщемо. Поки що, поки що немає. Ну, ну давайте пограємо ось цю другу гру.
Lucky Block. Glorbo Fruttodrillo.
Вона дуже схожа на попередню. Ми сьогодні будемо грати. Ми вместо цього будемо грати в вирости сад, но все безплатно. Но все безплатно. Заходимо.
сервер, який там. Так, нас вся. Так, нас зараз тільки троє. Нас тільки троє гравців. І це замало. Ви бачите, що тут, дивіться, тут мій гарден. Якщо хочете, можете теж додати мене і отримати ось цю таку велику, велике семе, семена. Так, тут є ось, ось такий игрок, в нього дуже багато бамбука, але ми можемо купити ось, ось це. Це все. Но правда, я не буду покупати, тому що в мене немає робаксів. Мені родителі будуть донатити в Roblox, і я получу багато робоксів. Зараз будемо за покупати. Це у нас безплатно. Тут можемо покупати все, що захочемо. Можемо зайти, і ви побачите, що здесь щось десь багато чого всього. Все. Но те, що саме дороге, що є, це, це бамбук та Apple Seed. Цього. Зараз ще купимо різні. Давайте купимо ще Daffodil Seed, Kale Seed, тому що вони дуже полезні для нашого огороду. І давайте зайдемо на, як... на сервак, який у нас дуже пустий, який там грає, який там грає, нема що ігрок, гравців. Зараз заходимо на сервер і та побачите, що десь грає всього, всього два сервера. Це, це ось такий сервер, який там грає зараз два, дві людини. То в мене є мій сервак, сервер для моїх, для друзів моїх. Ми заходимо на цей сервак, то поки що там ні, ніхто не грається.
Не смертельный, но это точки вокруг.
Тому що це така виява. Так, ми заходимо і зараз будемо грати. Тільки у нас що-то ми не можемо двигатися.
Ты видела это
Опа, зараз буду двигатися.
Дорожайшая вообще на, на наши
Все, все, зараз пройде.
заказчики.
За... Так, все, ми зайшли, зайшли в, эту, в цю гру. І ви побачите, що здесь може бути, бути вона велика раз. У мене були якісь дерев'я, було два дерева. Перше було маленьке, а от друге було дуже велике. І я полюбив це. Но здесь все безплатно, я це не зрозумів. Ну, тому що я чого-то не мог, не можу спавнити ще огородів. От, наприклад, я от можу поставити, я не можу бу... А, поставив. Просто я не... А чому воно ставитися? Побачите, які тут кокоси. Ми можемо ставити ось таку класичну гру. Так, що ми подивимося? Ось тут у нас тут різні фрукти. Но ми зараз будемо спробувати не ось це. Зараз ми знову покинемо гру. Ви скажете: "Іван, чому ти, чому ти покидаєш гру?" Тому що я придумав одну дуже цікаву гру. Є в мене друзі, наприклад, Саша. Він грає в перерив. Перерив, перерив, вторая, друга історія. Ну, ми зараз будемо грати не в цю гру. Зараз будемо грати в Укради Брейнрот наста... настоящу. Укради Брейнрот. Зараз будемо поищемо сервак, тому що щоб мені не мешали. Зараз прогружаться сервери, сервери. І зараз будемо грати на сервак, де там зараз грає Семі. Семі Фан. Семі Фан — це гравець, який создав цей сервак. Ну, ми зараз пограємо ще трішки і будемо закінчувати відео, тому що у нас буде много підписчиків. Так, заходимо. Ви побачите, що здесь є Семі, який там много стилів, много крадення. Це, знакомтеся, це, це мій друг Семі. Він дуже полюбляє, він дуже полюбляє брейнротів.
Ніко та на... Він дуже бедний, тому що в нього є даже, немає даже. О, кажеться, він мій друг підійшов і закрив свою базу.
Girafa celestre.
Опа, дивіться! К нам зараз вийшов Джіафа Селесте. Зараз ми його купимо.
Girafa celestre.
Єсть, я купив Джіафа Селеста. Зараз підійдемо. О, кажеться, мій друг Семі пішов куди-то наверх. А куди він пішов, зараз подивимось. І він зараз хоче. І він зараз дом. Він розмовляє на англійською мовою. Він не в відео. Він просто розмовляє самостійно. Но він розмовляє в чаті на англійському, тому що він такий міні-англичанин. <laughs> Дуже, дуже прикольна тема. Ну ми зараз. О, а чому він на по, по російському? Я думаю, що він по англійському. Напишемо, що хорошо. Зараз підберемо. Що хорошо. Що хорошо. Я написав, що хорошо. Він пише це по-русскому, по-російському, а ми пишемо по-українському, тому що ми в Україні. Що напишемо, що да? Давайте напишемо, що да. Що да. Що да. Що да. Я пишу, що да, тому що він що-то не перестає говорити те. У мене є горили Waterбедрило. Якщо ви мене додавите в друзі, то я вам дам один із брейнротів. У мене є один з... Напишемо так. Напишемо так, тому що ми говоримо. У неї, у неї є саме сильний брейнрот, це один діндун. Якщо ви мене додавите, то я вам дам один діндуна. Так що скоріше мені додавати. Мій нік запишете у листочку. Іван два нуль шість два нуль один шість один. Запомните цей нік, тому що один діндун тільки один, а його ну, зберігати. Так, зараз це мій, мій друг пише, кстати, в нього такий прикольний стіл. Ну, не стіл, а твої акси на, на моєму частному сервері.
Я, я запам... Я запам'ятав. І зараз у нас якась... І в нас зараз зима. Зима? Зима це. Так, напишемо так. Знаю. Так, я знаю, що в нас... Давайте зараз мікрофон включимо. Що событие прийшло. Що событие прийшло. Ну, ми зараз будемо покидати гру, тому що в нас ми добре попрацювали. Що ми самі скажемо? До побачення, Семі. Я напишу до побачення, Семі. І зараз сьогодні я знімаю ролик. Я для підписчиків хочу, щоб хто добавив мене в друзі, той бере один діндун. Но в мене ну, ну добре, до побачення.